Перше, я не сказав би так гучно про себе і про свою заяву. Вона давно відома і Тарасу В'ячеславовичу, і Миколі Леонтійовичу, та й всьому, зрештою, суспільству, що В'ячеслав Максимович був вбитий. І свідченням тому є відповідний висновок фізикотехніка, який є в матеріалах кримінальної справи, який продемонстрував нам на моделі про те, що 4 лінійних удари з потиличної ділянки голови, вони не могли бути спричинені під час дорожньо-транспортної пригоди. Тим паче, що він констатував, що це є послідовно нанесені удари. При тому, ідентифікуючи ці удари, їх особливості, він сказав, що вони характерні для нанесення кастетом. У зв'язку з тим слідство, коли я ще його курував, порушило кілька ряд кримінальних справ. Перше, це було реабілітовано водія В'ячеслава Чорновола, який не скоював фактично злочину, тому що це було в умовах неможливості і невідворотності запобігнути тій дорожньо-транспортній пригоді. Друге, нами, слідчими, була порушена кримінальна справа за фактом фальсифікації доказів, оскільки коли почали досліджувати речові докази, з'ясувалося, що вони деякі відсутні, відеоматеріали змонтовані. У зв'язку з тим було порушено кримінальну справу по відношенню до слідчих органів, які займалися розслідуванням. Далі було виявлено фальсифікат у медичних документах, тому що експерт, якому задавались питання, сказав, що він не приймав участі безпосередньо у подіях, а фактично підписував документи, які йому давали. Пізніше ми стикнулися із отруєнням шолома, коли він лежав в лікарні. Це очевидець дорожньо-транспортної пригоди, який бачив безпосередньо цю пригоду. І в ході розслідування було встановлено, що під'їжджав автомобіль, за яким крилися співробітники міліції. Все це лягло в основу відпрацювання версії умисного вбивства В'ячеслава Чорновола. При тому, коли ми були в епіцентрі розслідування, на превеликий жаль, одномоментно у мене з-під нагляду було забрано всі кримінальні справи по відношенню до В'ячеслава Чорновола, по відношенню до Ющенка і Васюка, і по відношенню до Пукача, і передані іншому заступнику генпрокурора, а слідчі групи фактично були переформатовані. Тому вже подальший перебіг подій відстежував Микола Леонтьович, якому я вдячний і не думаю, не тільки я, а все суспільство, оскільки він тримає руку на пульсі, відстежує всі події, які відбуваються по тій кримінальній справі.
Отже, Микола Леонтьович, що відбувалося далі?
Ну, я почну не далі, а на саме перше. Майже через 3 місяці після ДТП я був переконаний на 100%, що ніякого випадкового ДТП там нема, а є вбивство. І це підтверджувалось конкретними фактами, і фальсифікацією вже слідчих дій, і то, що подушки безпеки не спрацювали. І я вже на той час знав, що розвідка Кіровоградської області, УВС Кіровоградської області слідкувала за Чорноволом, і багато інших фактів, які говорили, що ніякого там випадковості нема. Це підготовлене ДТП. А в 2000 році мені позвонили і сказали, що Шолом Іван, якого отруїли, дав там невеличке інтерв'ю, потім почав, коли вип'є, розповідати, де що таке. От. І я туди поїхав декілька разів. І коли він раптово помер, я знов-таки туди поїхав неофіційно, і по тим розповідям патологоанатома, фельдшера, сусідів, я зрозумів, що ніякого інфаркту там бути не може. При інфаркті піна з роту не йде, серце таким не буває, 1,5 року він не лежав, а бігав, копав, в сауну ходив.
Отже, це отруєння.
Так, і я почав оце все розповідати журналістам. І головна опора тоді для мене була це журналісти. І коли в 2005 році ми плекали величезну надію, що Ющенко виконає свої обов'язки чи обіцянки бандитам тюрми, я вернувся в МВС, правда, не так, як планували. І от тоді, після довгих сперечань, ми отримали цю справу для розслідування. Але от пан Голомша, він не знає цих деталей. А, знає, чого ж не знає. Спочатку нам підсунули керівника слідчої бригади такого, що почав, задача у нього була скомпрометувати мене як помічника міністра, щоб я не міг впливати. Тобто я порушив закон і так далі. Дійшло до того, що от уже пан Микола підключився і його звільнили. От. І взялася за це Генеральна прокуратура. От тоді, хоч і не дуже такий досвідчений ас був слідчий, от, Дембіцький, але нам вдалося, от колектив, ми, знаєте, ми переконались зразу, я то був переконаний, а СБУшники, от Дембіцький, ми переконалися, ну і пан Микола, як заступник генерального прокурора, переконали, що там не все так просто. І є підстави вважати, що це вбивство. І от за 2005, початок 2006 року ми попрацювали, нам вдалося зробити ексгумацію того шолома, і там 166-136 разів більше в волоссях молібдена і сурми, ну, в печінках, почках, там, селезенки і так далі. От. Теж в 6-7 разів більше. Коли ми це вже все набрали, Вже було зрозуміло, що треба братися не за рядових працівників. Ми знайшли 7 свідків, які підтвердили, що слідкували. Ми знайшли експерта, який підтвердив, що подушки безпеки швидше всього були відключені, самої системи вже не було, тому експертизу не можна було провести. І от коли пан Микола каже, що це десь приблизно було у 2008 році, коли робили експертизу, стало питання про ексгумацію. А я про це знав, що в 2005 році на одному із експериментів на трасі до мене підійшов Єрмаков, експерт, і каже: пане Микола, а ви звернули увагу, скільки ударів на голові Чорновола? Я кажу, знаєте, я не судмедексперт. Ну, є заключення, є експертиза, яка підписана, до речі, людиною, яка і не бачила тіло Чорновола. А він каже, зверніть увагу, там 4 точки удара. А що він міг бити? Тут я вже спеціаліст, я все-таки якось криміналіст. Не можу, машина йшла, вдарила з КАМАЗ, зупинилась, щоб 4 рази вдаритись.
Це один раз. Це
Да? Вона ж не кувиркалась. І от ми шукали спосіб, як легалізувати, тобто як перевірити цей факт, як примусити Дембіцького, як підвести його до цього, щоб зробити ексгумацію В'ячеслава Максимовича. Ну, це попередив Кьонзер і я забув, ще хтось викинув да, Стойко, викинув цю
Стойко.
Стойко так.
інформацію, да, і воно вибухнуло, це вже в пресі.
Розголосили.
І тоді постало питання про ексгумацію. Ну, цю ексгумацію і Тарас може розказати, і я. Ексгумацію вже далі споплюжили. Чому? Вони зробили просто. Тарасу пообіцяли, що його запросять, мене повідомлять. Якось в кримінальній справі появився лист Атени Пашко, що я не буду, не є її представником по справі, мене відсторонили. Повинна прийти Лілія Григорович і Кьонзер.
Тільки нагадаю, це вже було не при Ющенко, це вже було при Януковичі, коли Пшонка був генпрокурором.
Да,
Це друга спроба ексгумації, яка і відбулася.
так. Ну, це, да, це остання ексгумація. І от уже цю ексгумацію зробили так, що ніхто туди не попав. Не Тарас. Поклали рапорта, що Тараса знайти не могли, він там такий неуловимий, мене тим більше. От, Лілія Григорович і Кьонзер теж невловимі піймати не могли. І зробили ексгумацію. По цій ексгумації, наскільки я знаю, череп В'ячеслава Максимовича вже експертизу провести не може. Його розтрощили на міленькі-міленькі кусочки. Але експерт Єрмаков встиг зафотографувати. І є це у нього, що 4 удари, там удари одного ж розміру, як і на лобі Павлова, водія Чорновола, кастет десь там 8 сантиметрів і так далі. Він навіть намалював лезо цього кастета. От. Так що подальше можна було вже, треба було, не можна, а треба було братися за тих людей, які носять генеральські погони. Я їх називаю. Це Міленін, начальник УС Кіровоградської області, це Нікітенко, бувший замміністра, тоді був начальником розвідки Кіровоградської області, інших генералів, щоб підводити і експертів. Головне, треба було брати експертів і тиснути, хто примусив їх підписувати заключення експертизи, а слідчі фальсифікувати слідчі дії, щоб вони сказали, хто з керівників це казав. І тоді можна було йти до Кравченко, до Фере і так далі. На превеликий жаль, мене тоді витиснули з МВС. От, поміняли, як от пан Микола сказав, поміняли слідчо-оперативну групу, прийшов Кринін, почали вже мене залякувати, що посадять в тюрму, що я отруїв цього свідка, і справу спустили на гальмах. Далі, щоб не вертатись до цього, справу ми все-таки, вони хотіли одним махом справу припинити, передати в суд і рішенням суду припинити, тому що 10 років пройшло з часу, да, термін давності для водія.
Термін
Але нам дало от з Тарасом і з Валентином Чорновим вдалося написати скаргу прокурору. Прокурор, не дуже думаючи, точніше, дає відповідь, що всі ці питання, які ви тут виклали, а там багато дуже, десь більше 11 питань, от, будуть розглянуті в судовому засіданні. І суддя вже не міг припинити справу по срокам давності, а вимушений був розглядати і 2 роки. Ну, Тарас на всіх засіданнях був, а я тільки один пропустив. І я от все це прослідкував. Само засідання, це було, я додав, є додаток до тому, так і називається, що засідання по справі Чорновола в Бориспільському суді, це як свідчення деградації правоохоронної системи. От коли 8, Тарас нарахував, я 6 експертів, які підтвердили, що вони не бачили тіла, вони не проводили самого дослідження, а експертизу підписали. От. Там ми знайшли тих свідків, які бачили ще двох КАМАЗів, да, вони там їх допитали на суді. І саме от цікаво, знаєте, от на цьому маленькому прикладі. Я на засіданні тимчасової слідчої комісії, Медведчук її тоді вів, я піднімаюся і кажу, такі, такі, такі-то факти. Будь ласка, перевірте. Доручають першому заступнику голови СБУ. Через неділю засідання відбувається, він каже, ці факти не підтвердили. Степаненко, ну типу, брехун, да? Мені соромно так стало перед цим. 28 депутатів сидять на засіданні, я не знаю, куди дітись. Я ж розмовляв з цими людьми, я ж там був, я голова Бориспільського руху, ще один журналіст, і ми всі дурні, ми нічого не бачили. І тільки на суді, це пройшло вже скільки років, да? Років 12, на суді ці двоє людей сказали, що ми не тільки розповідали, ми написали пояснення працівникам міліції. От. І ці пояснення нема ні в кримінальній справі, їх ніде нема. От. І на сьогоднішній день справа, ми написали скаргу, розглянув касаційний суд. Це рішення Бориспільського суду, яке було прийнято, як Вячеслав Максимович сказав, зайняв у Сірка очі і прийняв рішення.
у січні 2014 року.
Він грубо, там, якщо почитати, це більше анекдот, ніж рішення суду. Тому касаційний суд відмінив це рішення,
Апеляційний.
апеляційний, і поновив розслідування. На превеликий жаль, далі все пішло по тому ж самому кругу. Передали старшому лейтенанту, він сидів тоді в Губозі на Горького. Я у нього був, він мене допитував, я йому тоді сказав, іди до керівництва свого, якщо є воля президента, Є воля генерального прокурора, тоді ми сядемо з тобою, складемо план оперативно-слідчих дій, скомплектуємо, я тобі допоможу, підскажу кого, хто порядний з слідчих, там, якщо вони ще залишились. І справу можна там за півроку, за рік закінчити, довести до логічного кінця. Звичайно, ми на замовника не вийдемо, тому що Кравченко обрізаний, Фере нема, цих двох людей нема в живих. Але до виконавців ми дійдемо. Він десь півроку мовчав, потім я йому дзвоню, от, а він каже, що кримінальну справу забрали в прокуратуру. І от я узнав від Тараса, що він розмовляв, це він розкаже, з паном Пшонкою, ось Шокіним, і Шокін йому пообіцяв, що справа буде розслідувана далі. Я, звичайно, чекав, Тарасу інколи дзвонив, ну, генеральному прокурору я позвонити не можу, і почав піднімати свій архів. Я працюю зараз над четвертим томом, я шукаю відповідь, чи здатна взагалі книжки.
Четвертий том книжки вашої «Майже все про вбивство Чорновола».
Да. Про майже все про загибель. Да. І от я шукаю, чи здатна відповідь, чи здатна ця влада, от нинішня, да, чи попередня Януковича, чи Ющенко, от, розкрити не тільки цей злочин, а будь-який злочин об'єктивно розслідувати. От. І це, знаєте, ця справа як лакмусовий папірець. І от я коли почав вивчати, підняв матеріали і знайшов інтерв'ю пана Шокіна 2005 року, де він прямо сказав, що напрасно це зробили, напрасно поновили в 2005 році справу. Я колись її вивчав, мабуть, він не вивчав, коли було 2 томи чи 3. Там нічого не було, там тільки зібрані матеріали по випадковому ДТП. Там не розслідувано, там зібрані матеріали. От. І тому напрасно про генеральний прокурор поновив цю справу, але її поновили тоді в 2005 році. Тому зараз надіятись на те, що генеральний прокурор нинішній кинеться і буде розслідувати об'єктивно, дасть команду. Ну і це підтверджується. Вже коли ти розмовляв, мабуть, рік пройшов.
Давайте я про це скажу тут.
Да, будь ласка.
Добре.
Так, Тарас Вячеславович, скажіть, будь ласка, отже, йдеться про суцільні фальсифікації, які вже доведені майже.
Давайте так.
Чому навіть за умов наявності нової влади в Україні знову це діло пускається по кругу, по кругу, по кругу, не доводиться до логічного завершення?
Ну, давайте так. Перше, щоб ми просто не зрозуміли, що зараз щось відбулося, якісь кардинальні події. Пан Микола, я йому вдячний, Микола Голомша, даваючи інтерв'ю, де, очевидно, мало бути багато інших питань, загострив ситуацію і увагу саме на справі В'ячеслава Чорновола, як, мабуть, одній найзнаковішій сьогоднішньої історії України, яка, можливо, повернула Україну зовсім в інший бік і зовсім по-іншому наш розвиток відбувся. І, можливо, не було б тих всіх трагедій, які ми маємо сьогодні, якби був живий В'ячеслав Чорновіл, і десь там, ну, не, якщо не в 99-му, то в 2004 році став би президентом України, так і став би, і все було б інакше. Я вдячний за те, що загострена ця увага, але насправді Зараз в цей період не відбувалося нічого нового. І те все, що пан Микола сказав зараз, він це говорив, і я це говорив, Микола Степаненко, багато інших це говорили і рік, і два, і 5 років назад. В справі є неймовірна кількість фальсифікацій. Вона фактично фальсифікувалася з першого дня, коли Кравченко, міністр внутрішніх справ, зранку до будь-яких експертиз, навіть на місці події, вийшов і сказав журналістам фразу: це була звичайна аварія, інші версії навіть не будуть розглядатися. І не розглядалися. Так от, після того три рази справа відкривалася, закривалася, все відбувалося по-різному. Під час суду це все сплило. Справу спочатку фальсифікували настільки грубо, тому що була впевненість і були завірення, що не треба дуже старатися, тому що справа ніколи в суд не попаде. Мала бути закрита по амністії тихенько. Ми, потерпіла сторона, знали про те, що той же самий водій КАМАЗа амністований, що інші справи не розглядаються, десь місяців через 4 після того, як ця амністія відбулася, і то випадково з інтерв'ю в газеті «Факти» от того слідчого, який вів цю справу. А от така була ситуація з цим розслідуванням. Тому на суді виплило дуже багато речей. Про них тут вже було сказано, про них можна говорити годинами. Я не буду про цього звертатися. Це вже на сьогоднішній день значно більше 100 томів справи. Оце звичайна маленька аварія, коли не просто якісь томики, а отакі томи матеріалів по цій справі, де ці фальсифікації аж лізуть назовні, потім аж назовні лізе, як пробують ці фальсифікації прикрити, приховати, підтерти, знищити докази і все інше. Справу можна розслідувати і на сьогодні. Єдине, що її не можна вже, очевидно, розслідувати по тому напрямку, як ексгумації, як перевірка там якихось первинних матеріалів, тому що основна маса доказів знищена або так оброблена. Та ж сама машина Toyota, в якій їхав батько, в якій все можна було знайти, дуже поспіхом. До закінчення слідства була віддана в утилізацію і знищена, і сліду по ній не лишилося. І навіть протоколів, як вона утилізувалася, нічого нема. Таких речей по справі є дуже багато, але є питання допитів. І сьогодні можна допитувати людей, які фальсифікували, допитувати експертів, які, не дивлячись на тіло, поставили підпис з одною метою, щоб вони дали конкретне свідчення під загрозою саме кримінальної відповідальності за фальсифікацію, дали свідчення на те, хто конкретно їм це сказав. Потім допитувати цих людей, йти цими сходинками. Вийти можна дуже далеко і дуже багато, і справу розслідувати в принципі можна. Я згоден з одним.
Що сьогодні заважає цьому розслідуванню?
Що сьогодні заважає? На сьогоднішній день, я тут єдине не згоден з Миколою, ну, перше, я не розмовляв з самим Шокіним, у мене теж немає там прямого якогось телефонного зв'язку, я розмовляв там з працівниками Генпрокуратури, з радниками, з іншими, для чого цю справу дійсно забрали до Генпрокуратури, тому що міліція її не може розслідувати. Коли її скинули ще чи при Яремі, чи ще при Мохніцькому скинули з прокуратури, тому що суд апеляційний, який ми виграли після Бориспільського того абсолютно дикого судилища, він дав вказівку, щоб прокуратура наново розслідувала справу. Прокуратура відмовилася і зробила порушення рішення суду, не виконала рішення суду, скинула її до міліції. Міліція не має в своїй підсудності таких речей, як посягання на життя державного діяча. Це СБУ і Генпрокуратура, це не міліція. Тобто справу тоді вже відразу пробували спустити на гальмах. Зараз вона повернута Поки що не можу чітко сказати, в якому статусі, чи вона розслідується, чи для вивчення обставин, але повернута до Генпрокуратури, це принаймні вже є певна надія. Що стосується Шокіна, я колись з ним розмовляв з приводу тих його заяв, він тоді дійсно визнав, що він справи толком не знав. Йому дали матеріали колись по справі, він по них дав свою там загальну думку і все. На сьогоднішній день я думаю, що основна проблема – це є той так званий спротив матеріалу. Чому я не біжу зараз до Шокіна, не біжу до інших, не наполягаю на швидкому терміновому розслідуванні, тому що я прекрасно розумію, той матеріал, який є сьогодні в прокуратурі, незалежно від того, що там є Сакварелідзе, там є кілька інших людей, які активно готові щось міняти, основний матеріал Генпрокуратури – це ті, хто зв'язані тою ж самою круговою порукою. Це ті, яких повністю перевибудовували тоді в період, коли Пшонка був генпрокурором, коли зачистили і Миколу Голомшу звідти посунули десь на якісь другорядні абсолютно ролі, де він не міг ні на що впливати, і інших. І відбулася зачистка, і ті люди поки що ще не звільнені. От зараз починаються певні звільнення, будуть певні зміни. Я на це надіюся. Я вірю, що справу розслідувати можна. Тепер, що стосується тих речей, які Микола Голомша навів в своєму інтерв'ю, це дійсно ті речі, які могли бути дуже серйозно вивчені під час ексгумації, але дві спроби ексгумації тіла В'ячеслава Чорновола відбувалися. Перша – це тоді, коли їх ініціював якраз Микола Голомша і та слідча група, але за цим завжди появлялися якісь дивні речі. В той період я тоді дав згоду на ексгумацію, при тому, що це було дуже важко, тому що в родині тут не було єдиної думки, всі інші були категорично проти. Але коли пішов розголос, знову через, я так підозрюю цей ланцюжок, в слідчій групі були представники СБУ, які напряму доповідали адміністрацію президента Ющенка. Ющенко моментально з цим ділився зі своїми там близькими там друзями всіма. Це моментально вихлюпнулося в пресу, і за день до того, як мала відбутися ексгумація, вже було відомо, що туди прийдуть полчища. Одні з прапорами не допустимо турбувати тіло Чорновола, другі там розкриємо правду. Під цю ситуацію в мене був просто страх, що там відбудуться певні дії, організуються сутички, просто буде знищене тіло для того, щоб не можна було нічого відкрити. Були для цього обставини, цього бояться. Я тоді відмовився від ексгумації, заявив, що я забороняю. Вона тоді була відкладена. А потім повернутися до цієї справи можна було тільки тоді, коли я вибивав з Пшонки, що він знову повернув справу, почав розслідувати. Це був десь 10-11 рік. Повернули справу під умову, що я згоджуся на ту ексгумацію. Потім вже стало зрозуміло, що вони обманули. Ексгумацію проводили приховано, хоча були всі домовленості, вони взяли на себе зобов'язання, вони провели її таємно в той період, коли вони не мали права її проводити, тому що була домовленість, що це буде в середині червня, після того, як буде інформація про міжнародних експертів, які готові приїхати, вирішиться інформація з тим експертом Єрмаченком, про якого якраз Микола Голомша казав в тому інтерв'ю, про яке говорилося, і інших представників, і ми будемо присутні на самому винятті тіла, першому огляді і фотофіксації першій. Це було зроблено таємно, вночі, нікого не повідомляючи, причому мене так шукали, що не могли знайти, при тому, що всі представники прокуратури мали мій телефон, і всі вони в мене були зафіксовані. Один з них до мене взагалі не дзвонив. І в цій ситуації ситуація була фактично Проведено до того, що тіло в тому вигляді, в якому можна проводити ексгумацію, знищене. Розумієте, ну це наруга над тілом, там є цілий ряд вже нових злочинів. Як це можна тепер розслідувати? Тих людей, які здійснили ті справи, зараз допитувати і давати їм розуміння, що вони можуть сісти серйозно в тюрму, якщо вони дадуть правду, якщо не дадуть тих, хто давав ті вказівки. Тільки цим шляхом можна виходити. Чи вірю я, що розслідування відбудеться? Вірю, крім одного пункту. Я не впевнений, що ми коли-небудь дістанемо відповідь на одне питання, хто був замовником. Тому що Микола вже казав, двоє людей, які виходили на замовника, це є Кравченко і Фере. Обох вже нема.